Що робити, коли ви не впевнені в своєму платному інфопродукті, коли ви не впевнені в тому, що він дасть результат вашому клієнту? Як його продавати? Це досить хороше питання, і від одного успішного підприємця я почув класну відповідь на це питання, і зараз хочу поділитися нею з вами. І так, ось що вам треба зробити. По-перше, вам треба поставити якусь адекватну ціну на свій ось цей платний інфопродукт. І друге, обов'язково, що вам треба зробити, це дати стопроцентну гарантію повернення грошей, якщо клієнт або залишиться незадоволеним, або якщо він не отримає той результат, який ви обіцяли в своєму продукті. І далі ви продаєте цей продукт першому клієнту, берете з нього гроші, і ви ці гроші не витрачаєте, не забираєте. Ви їх просто відкладаєте, ви ще не заробили ці гроші. І потім ви певний час чекаєте. Якщо цей клієнт залишиться у підсумку задоволеним, то ви ці гроші вже забираєте собі. Якщо він залишиться незадоволеним, то ви йому берете і повертаєте ці гроші. Таким чином ви повністю знімаєте ризики з себе і зі свого клієнту. І потім ви використовуєте такий підхід і продаєте свій продукт другому клієнту, третьому, четвертому, п'ятому, десятому. І потім, коли у вас збирається достатньо багато таких успішних кейсів, ви вже можете або піднімати ціни на свій продукт, або ви можете забрати ось цю гарантію повернення грошей.